Привіт вам, панове мотоциклісти та гості каналу. Сьогодні на огляді мотоцикл Honda CB400X 2020 року випуску. У користуванні в мене вже 2 роки, тому вирішив нікуди сьогодні не виїжджати, оскільки трошки задощило в нас, наробило грязюки. На дорожній резині сильно нікуди не проїдеш по грязі, тому вирішив знімати просто в дворі, оскільки головне інформація. Ну, звісно, і зображення ж повинно бути, але інформація, я думаю, що важливіше. Друзі, другий рік цей мотоцикл у мене в користуванні. Я з ним потоваришував. От, я вкатався в цей мотоцикл доволі гарно. Розумію тепер, як він їде, як він тормозить, взагалі його поведінку. І ви знаєте, чим більше я на ньому катаюсь, тим більше він мені подобається, оскільки, ну, Honda є Honda, доволі дружелюбна модель, така, ну, як вам сказати, така м'яка, спокійна, як гарний товариш, як гарний товариш. Тобто, якщо ви ж десь зробили ошибку, цей мотоцикл вам це все пробачить і виправить ваші помилки. Але краще, звісно, за рулем мотоцикла помилок не робити. Тож, друзі, давайте по порядку. Значить, колесо тут на 19. Молодці японці, що зробили, оскільки на 19 набагато краще, чим на 18 і на 17. На рівності проходить колесо доволі непогано. От. Навіть на дорожніх покришках можна виїжджати і на природу. Звісно, якщо там нема глибокої грязюки. Вилка передня працює доволі добре. Ви знаєте, я до неї вже привик, я знаю тепер, як вона працює. Немає ні пробоїв, немає нічого. І я у цьому році погрався трошки з налаштуваннями вилки і настроїв її під себе. Ось налаштування, тут є три ділення. Я поставив на середнє ділення і оказалось, що вилочка то може працювати доволі адекватно, доволі гарно. Тому вилочка зараз працює дуже добре. Тут і на лівому пері налаштування, і на правому пері налаштування. Обидва в мене стоять, обидва пера на середньому положенні. Є така думка, що одне перо відповідає за стиснення, друге за відкат, віддачу. Але, ну, я цього ніде не можу прочитати, тому так сужу, як є.
Вилка працює дуже добре. У прошлому році я, друзі, жалувався, що погано в мене працював моноамортизатор. Мені здався він дуже-дуже м'який. Що я зробив в прошлому році? Я його просто накрутив на максимальну зжаття пружину, і в результаті що я получав? Я получав пінок під зад, тому що на отдачі він, звісно ж, працював доволі різко. Саме краще налаштовувати амортизатор, звісно, коли можна зняти захист цепу. Тут два болтика. Ось один болтик, а тут болтик, догадайтесь де. Скажу, друзі, є тут один нюанс цікавий. Скоріш за все, у команду інженерів Honda затисався один китаєць, це точно. Особливо китайці люблять робити от такі многоходовочки. Значить, дивіться уважно. Бачите, де болтик? Ось він аж. Аж ось. Але, щоб зняти захист цепу і відрегулювати моноамортизатор в дорозі, наприклад, вам треба зняти кронштейн, оскільки болт кріплення захисту ланцюга розположений за кронштейном. Тому, друзі, такий вам китайський привіт. <laughs> І мені теж. Так що, отак таке є. Раніше у Honda я такого не бачив, таких сюрпризів. Всі вінтики, всі болтики відкриті і в легкому доступі можна завжди все відкрутити. Але не в цьому випадку. Спочатку відкручуєте кронштейн, а потім відкручуєте захист цепу, а потім регулюєте моноамортизатор. Отакі нюанси в цій моделі. У цьому році я його виставив на середнє положення. Гадаю, ви бачите. Виставив на середнє положення, від чого амортизатор почав працювати дуже добре. Це мене так здивувало сильно, що я прямо, ви знаєте, прям був трошки шокований, що я півроку, у прошлому році півроку їздив на неналаштованому моноамортизаторі. Зараз він працює доволі добре і не визиває ніяких питань. Тобто з прошлого року мої скарги на погану роботу амортизатора повністю знімаю. Повністю. Працює він доволі гарно, я вже звик і на віддачу, і на стиснення. Все дуже добре. В общем, розумієте, да? Треба було просто вкататись в мотоцикл, щоб зрозуміти, як це все працює.
Так, друзі, по мотору. Мотор, ну, як завжди, він дуже гарно заводиться. Працює рівненько, чисто, красиво. Ось нещодавно, буквально 1000 кілометрів назад, замінив мастило, оливу, верніш, і масляний фільтр. Поставив такий з гаєчкою, так набагато приємніше його і знімати, і ставити. Ну, коротше кажучи, обслуговування. Він то трошки дорожчий звичайного, ну, зато приємніше. Що можу сказати по мотору? Так само він зовсім не жадний до палива, так само бере 3,2, 3,5, смотря як їздити. Але я їжджу не дуже швидко, тому в мене десь 3,3, 3,2 бере 95-го на 100. Що можу сказати? При швидкості 95-105, ну десь після 100, починається невеличка вібрація і є такий невеличкий зуд в руках. Тому це така річ не дуже приємна, яка мені не дуже подобається, але в принципі це, я б сказав, без непривички, скоріш за все. Хоча я часто катаюсь, але, ну, мотоцикл є мотоцикл. Тут треба привикати до того, що є. Вихлоп працює чітко, гарно, красиво, от, тихенько, на вуха не давить на швидкості. Тому ні до мотора, ні до вихлопа ніяких питань немає. Оливи, до речі, не бере. Перепровіряв, хоч уже 55 тисяч з 400, по-моєму, пробіг, але все нормально. Значить, заднє коліщатко має ще таку протектор. Я гадаю, його японець міняв, оскільки, ну, 22-го року покришки стоять і передні, і задні. Значить, знос у нас заднього диска такий. Ви знаєте, десь після знос заднього диска тормозного появляється десь після 45 тисяч пробігу. Тому якщо ви бачите у себе на спідометрі або у когось на спідометрі 20 тисяч, а тут уже ступенечка на дискові, то там зовсім не 20 тисяч буде. Так, друзі, що ще можу вам розповісти? Значить, приїхали мені посилочки у цьому році з AliExpress. Я заказував декілька речей. Значить, по-перше, я заказував отаке лобове скло з AliExpress. Якщо ви замітили, нема надпису Honda, тому що це аналог. І ви знаєте, я був здивований, коли посилочка прийшла. Зараз показую вам оригінальне стекло.
Оце, друзі, оригінальне стекло. На стеклі з Японії була така велика царапина. Я думаю, що це коли мотоцикл їхав в Україну, таку царапину зробили. Намагалися її вивести, але у нас нічого не вийшло, дуже вона глибока. Тому вирішив купити отаке стекло. Воно стоїть, здається мені, 1500 на AliExpress. До речі, воно стало просто ідеально і на 4 см вище. От якраз оці 4 см і стали ключовим моментом, після чого це стекло просто мені, ну просто ж супер, оскільки я навіть можу візор в шоломі не закривати. Але це треба розуміти, що це для мого росту 165 км, 165 <laughs> сантиметрів росту, не кілометрів, сантиметрів. На 4 сантиметри стекло вище. І ідеально мені підходить, я дивлюсь поверх стекла, воно мені знаходиться десь приблизно в районі носа, але мошок на візор не прилітає. І взагалі я можу навіть при 110 візор не закривати. Чітко, затишно і гарно. До речі, я вже перевірив його, наскільки прилітає в ньому мошка, то мошка не залипає на цьому стеклі. Ну, тобто не робить цяточок. Вимивається стекло, стається чисте і гарне. Тому вдала, вдала, дуже вдала покупка. Обов'язково скину посилання під цим роликом. Друзі, друга річ, яка мені приїхала з AliExpress, це 3D-сітка на сідло. Замовляв на Honda CB400X, але я гадаю, що така сітка і на 500 підійде. Знову ж таки, оставлю посилання під цим відео на продавця з AliExpress. Чому купив таку сітку і поставив? Тому що вважаю, що це геніальний винахід. Хтось так добре придумав, що просто молодець. Ви знаєте, коли надіваєш цю сітку, пробіг до того, як починає щеміти зад, збільшується приблизно в 3 рази. От наскільки я вже катався, то так було і на Honda 750X, і на CB400X. Дійсно, пробіг, так ви проїжджаєте 100 кілометрів приблизно перед тим, як зад починає щеміти. А за допомогою такої сітки, ну, збільшується, ну, в 2,5 рази точно. От, 250 проїжджаєте і ззаду вас не щемить. Ну, тому що трошки охолодження є, і вона така, ну, Чому щемить зад? Тому що натягується шкіра і припиняється доступ кислорода до ткані, поэтому зад починає щеміти. А якщо тут охолодження гарне і немає натягування шкіри, то і зад не щемить. Багато сказав слово зад за останню хвилину. <laughs> Вибачайте, друзі. Так, друзі, і останнє, що мені приїхало, да, до речі, по сітки. Рекомендую, дуже-дуже-дуже гарна річ. Зацінити обов'язково. Але в холодну пору року, можливо, треба буде зняти, тому що можна простудитись. Воно ж тут гуляє вітер. Третя річ, про яку я хотів розказати, це, яку я замовив з AliExpress, це отакий розширювач опори. Став розширювач, наче його взагалі під цю ножку виготовляли. Тобто ідеально, ніяких люфтів, все чітко підійшло. На сайті можна буде вибрати під ваш мотоцикл, тому знову ж таки оставлю посилання на цей розширювач. Раніше я возив кришку від банки у сумці на бак, а тепер її викинув, тепер цей розширювач опори працює доволі добре. Так, друзі, теж рекомендую. Гарна річ. І стоїть він там, по-моєму, щось чепухню, чи 250, чи 300 гривень. Так. Друзі, що хотів би сказати вам наостанок. Дуже гарні ці лопухи, мухобоєчки. Ви знаєте, теж зацінив, оскільки захищають руки від живності, від вітру, від дощу. Дуже гарна річ, рекомендую. Привіт вам. <laughs> Хоча, звісно, це чисто лопушки, тут ніякого захисту рук немає. Ну, від веток, там, від чого-небудь. І ще рекомендую отаке кріплення на бак, танклок. Отак організовано іменно в цій моделі, тому що якби тут була шайба, сумки б нікуди було б поставити. А так трошечки здвинуто, тому сумочка стає дуже чітко, гарно і мені подобається, вона не мішає мені взагалі. Ну і потрібна річ, оскільки там завжди смартфон, можливо, камера, можливо, полотенце, якщо я на річку їду, взагалі потрібні там речі. Або, наприклад, якщо їду далеченько, то там насос електронний влаштований. Я завжди його беру з собою.
Ну і, друзі, що хочу сказати, дуже гарна модель мотоцикла. Хоча я й розумію, що 500, мабуть, була б трошечки пожвавіше, покраще. Ну і, звісно ж, 500 це європейка, а 400 це чистий японець. Тому по запчастям, можливо, буде до європейки трошки легше, ніж до чисто японської моделі. От. Гарний мотоцикл. Рекомендую. Я дуже задоволений. Все, друзі, огляд закінчив. Дякую вам за перегляд. Дякую вам за вподобайки. Буду дуже радий, якщо підпишетесь на канал. Я завжди розповідаю про техніку або про щось таке свіженьке, новеньке, що було б цікаво подивитись та почути, що до чого, як. Слава нашій Україні, мирного вам неба, мирного нам неба. Дякую. До нових зустрічей, друзі. На все добре.